Всіх вітаю на своєму каналі. Мене звати Арсеній. В цьому відео я покажу курочок і розкажу, що ми будемо робити в січні і березні взагалі. Ну, на господарстві, на городі, якщо щось буде. Розкажу вам. <clears throat> Але перед початком цього відео я хочу попросити вас поставити вподобайку та підписатись на канал. Мені буде дуже приємно, дякую вам. Ну, курочки, <laughs> як зазвичай, сплять. Сьогодні, друзі, п'ятниця. Завтра відео буде вдень, в обід. Це буде нормально. Це дуже добре буде, що так вийде відео. Ну, давайте почнемо. Що почнемо? Що ми будемо робити? Давайте я так кожен день показую кур. Наприклад, давайте я вам ще щось покажу. Наприклад, ну, в сад піду. Чому би ні? Ой! А ні. На гойдалку я не знаю, кури не хочуть сити щось. Так, дивіться, тут таке небо, зорі. Ні, тут вам, звісно, не видно. Тут такі сторічні. Ой, не що я кажу? Який сторічний? Не сторічний. Ну, ні, ну його багато років, ну не 100 років. Ну, сьогодні яка буде годівничка. Так, добре, я в сад піду. Зимовий нічний сад. Ні, ну нічний, ні, вечірній сад. Фух, друзі. Я хочу сказати, що завтра або 22 січня буде у мене прямий ефір на лайв-каналі. Якщо що. Розумієте? Добре, давайте я вам розкажу все по порядку. Значить, ми що будемо робити, як сказати, <clears throat> що ми будемо робити в січні? В січні по городині ми нічого не будемо робити. А от лютому вже почнемо. По-перше, в лютому почнемо обрізати на весну дерева в садку. Ну, на весну, ну, на весну, на літо, щоб врожай був. Далі, дивіться, друзі. Хочу сказати, що ми, звісно, будемо Ми, звісно, будемо висаджувати, вже починати розсаду. Кавунів почнемо. Я вам покажу обов'язково, як я роблю. Обов'язково, друзі, обов'язково я покажу. Я буду переглядати це відео, щоб не забути. Що вам сказав? Клянусь, <laughs> покажу. По-друге, в нас погода така дуже вже тепла взагалі, що у нас тут таке, тобто взагалі весни не... Ой, зими не відчувається. Ну, це тільки одна зима отут, така купа снігу залишилась, і то уже їй десь місяця два, ще стара. Вона така замерзша, що він... Ні, вона така тверда, що я її поможу, не провалююсь навіть. Ой, ой-ой-ой-ой-ой-ой. Добре, далі підемо. Сюди, дивіться, мені так шкода кизила. Просто дивіться, як набублявіли. Ну як, ну ще йому зарано, але він вже в кінці лютого буде розквітати. Це буде нормально. Зараз вибачте мене, сьогодні вже 20 січня, тільки 20 січня. Розумієте? Ну, звісно, в лютому треба, я вже казав, що підготовлювати треба цю ділянку для города. Малину чистити, очищати від зайвих. Ну, вже треба до картоплі ділянку готувати, ну це вже в березні. Ну в лютому саме обрізати малину, наводити там порядок, ці лишні такі хащі, ну не хащі, ну такі дерева такі ростуть, але не кизіл, ну такі просто тоненькі. Отакі зрубати, які не потрібні. Фух. Розумієте? Ось так. Добре, давайте я піду на господарку. Фух. Фух, фух, фух. Так, що далі? Так, зараз акуратно перевертаю. Фух. У нас я не розумію, чого. Ну, на ніч вона ясне небо.
Це якось дивно. Що вам теж не здається? Ну, тут курочки. Отакі. Але тема була цього відео розказати вам, що ми будемо робити на городи, ну, з на городині взагалі з лютому і березні. Ой, в січні і березні. Ой, в січні і лютому. Ну, з господарством все норм, так само буде нормально. Розумієте? І всім, друзі, хочу вам подякувати за перегляд. Дякую вам за 463 підписника. Дуже вам дякую, дякую вам. Всім дякую за перегляд. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!